Як вирізати сажовий на Рено? Як я вирізаю? Тут є така. Зняв я сажового. Він там, де довжину труба до самого заду, я тут обрізаю. Потім купляється бляха з'єднання. Тут де п'ятдесятка. Де зверху така защита. Вона тут, вона тут завальцована. Я її розвальцовую. Тут де тут вхід. Тут спочатку йде каталізатор, тут йде сажовий фільтр. Каталізатор ми не чіпаємо, не вирізаємо. Вирізаю сажовий фільтр. Ріжу віконечко. Тут невеличке. Вирізав я таке віконечко. Беру викрутку і знімаю. Так воно виглядає. Тепер беремо такий інструмент. Називається він перфоратор. Будівельний. Звичайний перфоратор. Беремо, вибиваємо сажовий фільтр. Так він виглядає вибитий. Ми його вибили. Досить він забитий. Тепер що ми робимо? Тепер там є, не видно, не видно, не видно, вон є каталізатор. Беремо компресором, продуваємо.
Я продуваю каталізатор. Бо сажового фільтра дується, не дується, не допоможе, а каталізатор продуває все. Одним словом, продуваю в ту сторону, в ту сторону і звітом в ту сторону. І трохи звідси, трохи звідси. Дуємо. Тепер беру що? Беру, заварюю віконечко. Беру ж ту саму бляху, що я вирізав. І приставляю, і полуавтоматом обварюю. І так його я заварив. Тепер буду тут відгинати, так завальцовано, зафільцовано, точніше. І буду встановлювати його на місце. І так ми брали його в шубу. І все, як нічого не було. Тепер йдемо ставити на машину.